Щирі вітання усім! Пілюлі для внутрішнього і зовнішнього агресорів. На це відео мене надихнули 10 претензій агресора до цивілізованого світу. Буде дуже цікаво і корисно. Додивіться це відео до кінця. Мене звуть Анжеліка Вірянко, я аналітик життя. Усі останні роки своїм широким кругозором, християнсько-психологічно життєвим досвідом допомагаю людям підвищити рівень здорового глузду. Я прагну зробити свій посильний внесок у розумність людства. Мета – трошечки вплинути на гармонізацію суспільного простору і міжособистих стосунків. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, адже він принесе вам користь. Діліться цими відео, ставте вподобайки і обов'язково лишайте ваші коментарі. Отже, перейдемо до претензій агресора до цивілізованого світу. На простому прикладі претензій агресорів до цивілізованої мирної і вільної людини. Претензія перша. Вони там не страждають, не мучаються, живуть в ажурі, в них сплошна дольче віта. А хіба усі люди мають страждати? Не усі люди мають страждати, бо не усі люди несуть шкоду іншим людям. Коли людина мирна, живе з любов'ю до людей і до світу, не займається неспровокованими зневагами і агресіями, нікому не несе шкоди, такій людині і Бог допомагає, бо вона живе або він з любов'ю до його Божого творіння. Претензія друга. Вони дуже обособлені, закритий в них союз, не усіх приймають. А чому так відбувається? Бо цивілізована людина розуміє, як будувати спілкування, щоб в ньому не було скритої або відвертої агресії, а виключно обоюдокорисний культурний взаємообмін. І тому вона або він не може спілкуватися з токсичними людьми, які не розуміють, як будувати спілкування у рамках взаємоповаги. Бо для цивілізованої людини таке спілкування є постійною неспровокованою агресією, зневагою у її бік або у його. І, звісно, це неприпустимо, бо цивілізована людина поважає не лише інших, але і себе. Отже, для того, щоб спілкуватися з цивілізованими людьми, необхідно розуміти, що таке взаємоповага і приватні кордони інших людей. Тоді спілкування здраве і обоюдокорисне, де кожен поважає кожного, добре усвідомлює права і свободи усіх інших мирних людей. Претензія третя. Не вважають інші політичні системи раціональними. А як може цивілізована людина вважати раціональним образ життя, коли люди страждають замість того, щоб жити повноцінне життя?
Коли те, як звикли жити ті люди, де нема поваги до світу й людей, призводить до їх власних страждань і всебічних проблем. Раціональна модель життя, що заснована на взаємоповазі і на повазі до гідності прав і свобод людей, демонструє і плоди своєї раціональності, благополучність і розвиненість. Четверта претензія. Вони не вкалують і усі кошти зі світу спрямовують на власне благополуччя. Якщо олігархи обирають жити у цивілізованому світі, до будівництва якого вони не мають ніякого стосунка, це не означає, що цивілізований світ має якесь відношення до тих олігархів, які і там, створюючи огромні підприємства, шалено оббирають європейське суспільство скупістю щодо сплати налогів, наприклад. Отже, цивілізована людина працює, але коли хтось в упор того бачити не хоче, бо в нього мета дискредитувати людину, він на труд тієї людини закриває очі. Крім того, деякі люди замість роботи обирають призвання, і коли ви роками, займаючись вашим покликанням, не помираєте з голоду, це означає, що ви на вірному шляху, уж коли життя вам допомагає і всебічно сприяє. Це лише зі сторони так може здаватися, що цивілізована людина не займається своєю справою, коли судити зі сторони і міряти якимись шаблонами замість дійсного ознайомлення. Як взагалі можна робити якісь висновки, навіть півгодини не приділивши тому, щоб дізнатись, як він або вона насправді живе, тобто не приділивши самому об'єкту уваги. Бо розповісти про людину або союз можуть все, що завгодно, у людей фантазії вистачає. П'ята претензія – Захід слабкий і нікчемний. Знов-таки на прикладі людини. Деякі агресивні люди вважають мирну людину слабкою через те, що він або вона не нападають ні на кого, через свою толерантність. Крім того, коли людина соціально неактивна, неамбітна, марнославством не страждає, а, наприклад, зачиняється у бібліотеці культурного центру замість пустих балачок і фарбування нігтів жінкам.
Но я заметила, что в Германии огромная беда с бьюти-услугами.
Це теж сприймається агресивними людьми слабкістю, бо вони дуже понівечені марнославством, ще й додають, мов би та людина невдачник і нікудишній, що не прагне приймати участь у нездорових колах. А сила – це, до речі, вміння побудувати гармонійне і благополучне життя з любов'ю у серці і з розумом у звивинах інтелектуальних шарів. Тому зовсім не слабкі ті люди, що не прагнуть нападати на інших.
Шоста претензія. Захід занадто вільний у своїх поглядах. Отже, деякі люди, хочу підкреслити, дуже далекі від пуританської святості, мають певні уявлення про те, як мають жити і поступати люди у їх власних життях, щоб їх вважати гідними. Але критерій гідності людини один: чи не несе людина комусь мирному агресії, зневаги або шкоди. Претензія сьома. Важко, аж неможливо зрозуміти те, що говорить Захід. Моя твоя не панімат. Для того і існує саморозвиток, розвиток, освіта, програми трансформації себе, щоб стати людиною розумною і вільною, і зрозуміти людину розумну і вільну. Восьма претензія. Західний світ – це світ дуже грішний. Деякі люди вважають когось дуже-дуже грішними і не помічають за собою окультизму, педофілії, агресії, зневаги, зверхності до інших людей, марнославства, алчності, блуду, шаленої гордині, заздрісті, кривди, тобто звичку нести у світ ложні свідчення і дискредитацію, а Словом Божим сказано: не лжесвідчи. Важливо пам'ятати, свят лише один Бог. І у своїх гріхах, коли розбиратися, тоді й до гріхів інших не добереться той дослідник власної грішної природи. Претензія дев'ята. Захід сильно гордий. Деякі люди інтелігентність і розвиненість, тобто не бидляцтво, панібратство, вважають гординею. І не помічають за собою, як вони зверхньо себе ставлять по відношенню до інших, як вони дозволяють собі порушувати Божу заповідь і засуджують інших мирних людей, не помічають, як рот і думки їх перетворились на божевільний гул ненависті, рознузданої гордині. Десята претензія. Західний світ божевільний. Деякі люди вважають людей вільних, неординарних, що живуть не сірою концтаборною масою, божевільними, бо у їх рабській свідомості одні лише шаблони і банальність, бо ж ці люди, що вирішили себе суддями і агресорами з комплексами і дуже обмеженою свідомістю. Цивілізованість – це певний стан духовно-інтелектуального розвитку. Щоб зрозуміти розвинену вільну людину, необхідно самому бути розвиненим, вільним, мирним і мати широкий кругозор, як і любов до світу і людей. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте коментарі, діліться цими відео. Бажаю нецивілізованим людям цивілізуватися на рівні свого і сірої речовини. А усім цивілізованим людям бажаю наснаги, злагоди і процвітання. До зустрічі у нових відео!